Привіт, ти на каналі TMotors. Ми продовжуємо випуск про збірку багі. Е, всі питають, коли вона збереться, я не знаю, тому що процес е, надважкий через те, що ми придумуємо всю конструкцію самі, плюс ми не робимо тяп-ляп, ми робимо саме якісно. Е, і дуже багато процесів, які треба налагодити, ми не віддаємо на субпідряд і не пропускаємо, такі як фрезерування, токарка і там підрізка труб. Тому, е, тому е, ну, сьогодні поговоримо про те, що ми вже зробили, і далі поговоримо про те, що треба ще зробити. В першу чергу у нас стало питання ергономіки зразу після того, як ми зібрали повний привід на машину. Про нього ми поговоримо після того, як я покажу трошки інформації про ергономіку, про те, як ми проєктуємо всередині машину. І питання компоновки різних вузлів та агрегатів типу рульової колонки, типу задніх сидінь, баку і так далі. Переробили дуже багато, спробували чотири різних баки, зупинилися на штатному металевому бакі від бі ем ве. Тобто у нас така помість бі ем ве і вага, що дає вкупі дуже багато риторики щодо цієї машини.
Е, є багато смішних жартів, якщо всі знають про B M W і про ВАГ. Е, сюди ще не вистачає трошки отак от Японії насипать, е, е, типа Honda Civic. Але ми, можливо, там поставимо якийсь болтик, е, щоб ця машина була максимально толерантна, наскільки це можливо. Отже, е, ми поставили е, повний привід, і після цього ми почали монтувати салон. Салон ми монтуємо не так, як робимо всю підвіску, ставимо мотор і так далі. Ми його проєктуємо прямо з заліза, тому що спроєктувати на кресленні це не те. Є спеціалісти, які це роблять, але ми, на жаль, до них не відносимося, тому що е, візуально недостатньо розуміти, як виглядає сидіння або е, як стоїть кермо. Треба його прямо помацати, сісти, щоб було зручно, зрозуміти, де будуть ноги. У нас немає манекенів, по суті, у нас там у трьох е, зараз три людини всього збирають цю машину. У всіх різний зріст, і тому ми по цим зростам можемо там зрозуміти, чи правильно в салоні можна посидіти. Наприклад, регулювання сидіння вверх-вниз у нас на болтах-гайках його можна посунути і виставити по зросту для людей з відмінністю десь в сім-вісім сантиметрів по висоті. А відідвинути сідуху можна вже так, як потрібно, так, як зручно. У нас є для цього салазки. От. Тобто ми можемо його подвинути. Зараз поки що у нас тільки один кронштейн експериментальний, з іншого боку у нас чотири дошки. Це зроблено для того, щоб не їздити дуже раз багато на гнуття металу, не робити лишні кронштейни. Така сама історія з рульовою колонкою. Рульову колонку поставити дуже важко, неправильно. Це не просто зняти, поставити з машини. Тут, правда, треба думати, які кріплення мають бути, куди вони мають бути приналаштовані, як буде регулювання рульової колонки, тому що ця колонка конкретно з регулюванням, це колонка від, здається, да, не здається, це від Kia Soul колонка, вона з електропідсилювачем, що дозволить нам викинути всі гідролінії з звичайної рульової рейки, яка у нас, здається, від Ланоса чи від Сенса. Ну, коротше, саме звичайна опілівська рейка без шлангів, без нічого. З мотора ми знімаємо лишнє навантаження по гідрачу, шланги, рідину, яка може витекти, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто електрика це в нашому випадку окей.
В принципі, кермо можна і без електропідсилювача повернути, але з ним буде набагато приємніше, тому що колесо широке, високе, і хотілося, щоб на місці воно якось повертало. Плюс тут є датчик, який нам дуже важливий, для того, щоб керувати задньою віссю. Задня вісь, якщо ви пам'ятаєте, у нас буде поворотна. І для того, щоб регламентувати її поворот, нам треба десь взяти сигнал. Ми беремо сигнал з цієї рульової колонки, трансформуємо його, беремо сигнал швидкості машини, щоб на сотки у нас случайно не повернувся руль і машина не кувиркнулася. От. І таким чином ми будемо налаштовувати певні алгоритми, як ця вся історія буде повертати. От. А поки що до ергономіки. Значить, мене радує те, що ми правильно порахували зразу об'єм машини. Тому що наперед я сідаю ось таким чином. Зараз головне, щоб не шамарнулася машина. Опа. У мене зріст трошки, у мене зріст більше трошки метр вісімдесят. Сидіння зразу. Ось це, за що я казав. Сидіння на малюнку просто супер було, але по факту воно низьке. Його треба робити вище, щоб у мене був підголовник на рівні потилиці. Бо можна собі що-небудь одрізати ось цією кромкою. Тут ще воно буде трошки обшиватися і будуть кромки м'які. Але мені зручно на даний момент. По посадці у мене хороша бокова підтримка. І я класно тримаюся за кермом, мені видно, що в мене спереду, і, в принципі, багато місця. Тобто я плечима не впираюся, не достаю до каркасу, у мене нормально голова пролазить і так далі. Якщо ми беремо зріст вище, треба сідушку подвигати на оцих от болтах вниз і відідвигатися трохи назад. При моєму зрості метр вісімдесят з копійками ззаду ми так само класно поміщаємося. Ну, поки що тут сідухи немає, але умовно я буду сидіти ось так. І у мене до колін ще місце десь сантиметрів десять точно є. От. Сидіння буде триматися прямо зверху бака. Бак у нас з солярою, тому він навряд чи загориться або взірветься. Ми за це не переживаємо. Плюс він захищений повністю знизу. Він фактично знаходиться в салоні. Тобто, по ергономіці у нас що виходить? Два е, пасажири, ну, водій і пасажир спереду, і до чотирьох людей ззаду. У нас машина широка, десь приблизно два метри. Тому шість людей можна спокійно перевести за один раз. В принципі, це непоганий показник, і ми на цьому зупинимося. Е, у нас ще була там ідея третю сідушку поставити посередині, але треба ще якось перемикати передачі. На тунелі буде ручка змонтована, тунель буде закривати трубу і карданний вал, який отут стоїть. Ну і якось так. В принципі, після того, як ми зігнемо по формі листи металу для того, щоб зробити приборну дошку і закрити оцю от всю штуку від капоту, ми перейдемо до монтажу передньої частини, яка буде закривати мотор. Передню частину, передню частину ми змонтуємо на болти для того, щоб можна було зняти її і там, наприклад, поміняти Г Р М або подивитися, в якому стані ланцюг, який приводить два генератора в дію. Ще важливий момент. Права сідушка стоїть трошки назовні, не так, як ліва. Чому так зроблено? Тому що у нас мотор йде з невеликим зміщенням направо, і якщо пасажир сидить так само, як і водій, то ми тоді ногами типу впираємося в частину мотора, яка зліва. Тому ми її трошки перенесли, але там все вміщається. Другу сідушку ми поки що не ставили, хоча у нас вона також є. Ми тоді доробимо кріплення, і я в наступному відео покажу, як у нас все там плюс-мінус вийшло. Е, ще ті моменти, які у нас поки що під питанням, це самі, самі механізми перемикання передач, тобто куди ми кинемо троса, я поки що не знаю. З тросами напряжонка, бо вони в передньомоторній компоновці трошки не так стоять, як в задній. Точніше, я не знаю, яка це центральна компоновка вийшла. У нас по компоновці вийшло переключення, перемикання передач ось тут. І один кронштейн, який тримає коробку з редуктором разом, плюс між ними автоматична муфта, яка вмикає повний привід. У неї йде передача десь від тридцяти до сімдесяти відсотків в залежності від пробуксовки задньої осі. Тобто задня вісь у нас постійний е, привід, у нас вона на муфті жорсткій, е, завжди крутиться від коробки передач, а передній привід у нас підключаємий. Наразі на нього йде тридцять відсотків крутного моменту, якщо задні колеса буксують, то сімдесят відсотків. Нам скоро приїдуть полуосі, і я сподіваюся, що на наступному тижні, можливо, закінчаться, е, не, не закінчаться, а закінчать робити амортизатори. Е, і тоді у нас, в принципі, машина вже може стати на колеса. До цього часу ми будемо займатися салоном, е, всіми листовими частинами для того, щоб обшити машину спереду і позаду. І, можливо, подумаємо трошки про безпеку щодо встановлення якихось додаткових поліетиленових листів, які захищають особовий склад від маленьких уламків. Вона не буде, скоріш за все, броньована, тому що втрачається концепція багі. Вона буде важити там умовно три-чотири тонни і не їхати при цьому. Мотор це не вивезе, плюс кузов розрахований на більшу прохідність, а не на броньованість. Бронік, мене питали вже декілька разів, це зовсім інша концепція, воно робиться по-другому. Капсула робиться з іншого металу, труби там не потрібні і так далі, і так далі, і так далі. Концептуально це інша машина. Тому там, де потрібно, ми захист поставимо, там, де не потрібно, не будемо ставити захист. В будь-якому разі, якщо машина на ТМ-ку наїде, то її так і так вафлі. Тому немає сенсу там заморачуватися і придумувати щось собі, навертати знову ж таки бюджет, да, який не резиновий, і все-таки хотілося б, щоб ця машина коштувала, ну, хоча б там трошки дешевше, ніж, умовно, якийсь Maverick, да, або бі ар пі, яку постачають з Америки. Які, до речі, не пристосовані для того, щоб їздити так, як ця машина. Вони не пристосовані вести вагу, наприклад, там півтори тонни. Ця може повести. Ну, просто за рахунок труб, за рахунок там конструкції задньої підвіски, амортизаторів і так далі. Отже, е, після того, як ми е, зробимо салон, ми перейдемо до встановлення всяких радіаторів, там, патрубків і так далі. І будемо тестувати пружини, з якими теж дуже багато питань. Якщо хтось знає, як рахувати пружини, пишіть в коментарі. Ми з вами зв'яжемося, тому що я знайшов три різних книжки по підбору кроку пружини навантаженню, але там немає ні слова про прогресивні, наприклад, витки, які я б хотів сюди поставити, наприклад, щоб ззаду було дві пружини, одна на підпружиннику, типу, стоїть, і має менший крок і меншу товщину, а друга вже основна, яка тримає основну масу, для того, щоб зробити підвіску плавною на розпущеному стані і більш жорсткою, коли її завантажують умовно якоюсь серйозною вагою. У нас ще є варіант пневми, але мені здається, що пневма не буде настільки надійна. Тому пишіть, не зволікайте, якщо хтось мені допоможе, я буду дуже вдячний. А поки що ми продовжимо робити салон. До нової зустрічі. Пока!